Добрий день, любі діти! Сьогодні ми проведемо урок «Я досліджую світ» на тему «Безпека на дорозі». Які правила дорожнього руху ви знаєте? Для чого призначено тротуар і проїзну частину дороги? Як правильно переходити дорогу? Про що попереджають знаки дорожнього руху? Чому потрібно дотримуватись правил дорожнього руху? Дехто з вас ходить до школи пішки, дехто користується громадським або приватним транспортом. Але всі ви рухаєтеся певним маршрутом, коли прямуєте до школи. Дайте мені, будь ласка, відповідь на запитання, хто є учасником дорожнього руху? Так, вірно. Учасник дорожнього руху – це особа, яка бере безпосередню участь у процесі руху на дорозі як пішохід, водій, пасажир. Безпека людей на дорозі залежить від уважності та здатності орієнтуватися у складних умовах, від знання правил дорожнього руху. Щоб уникнути аварій, учасники дорожнього руху – водії, велосипедисти, пасажири та пішоходи – повинні бути взаємно ввічливими та дотримуватися правил. Дотримання правил дорожнього руху свідчить про культуру населення. Спеціальними знаками, що допомагають регулювати рух транспорту та пішоходів, є дорожні знаки. Частину з них призначено для пішоходів, а іншу – для водіїв. Які дорожні знаки ви знаєте? Розгляньте, будь ласка, дорожні знаки. Чому дорожні знаки зрозумілі мешканцям різних країн світу? Так, відповідь правильна. Можна поставити не дуже великий знак, але не менш інформативний, який буде зрозумілий усім, хто хоч трохи знайомий із правилами дорожнього руху. В Україні встановлено правосторонній рух транспортних засобів. Це означає, що на дорогах, на яких рух дозволено в обох напрямках, потрібно рухатися з правого боку дороги. Правосторонній рух запроваджено в більшості країн Європи. Дізнайтеся, у яких країнах запроваджено лівосторонній рух. Так, правильно. На сьогоднішній день лівосторонній рух зберегли лише острівні європейські держави. Це Великобританія, Ірландія, Кіпр і Мальта.
Люди з обмеженими фізичними можливостями, наприклад, незрячі або з вадами слуху, виходячи на дорогу, більше наражаються на небезпеку. Для таких пішоходів створені спеціальні знаки та сигнали, а для водіїв знаки, що попереджають про те, що на певній ділянці дороги можуть з'явитися люди з обмеженими можливостями. Студентки-кібернетики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, що спеціалізуються на штучному інтелекті, розробили для незрячих людей мобільний додаток «Білий ціпок». Новий додаток допоможе людям з обмеженими можливостями користуватися та орієнтуватися у просторі, розпізнавати предмети, визначати відстань до них, їхнє місце розташування. Розгляньте малюнки. Оцініть ситуації та визначте, які з них є небезпечними, до чого можуть призвести порушення правил дорожнього руху. Які особливості переходу дороги в сільській місцевості? За межами населених пунктів пішоходи, які рухаються узбіччям, повинні йти назустріч руху транспорту. У місцях, де рух регулюється, пішоходи повинні керуватися сигналами світлофора. Переходити дорогу потрібно у місці, яке добре проглядається з обох боків. Перебігати вулицю або перетинати її на велосипеді забороняється. Однією з улюблених розваг дітей є катання на велосипеді. Тротуарами у супроводі дорослих можуть їздити на велосипедах діти до 7 років. Дітям від 7 до 14 років уже не можна їздити тротуарами, але ще не можна їздити автошляхами. Тому їм залишаються стадіони, велодоріжки, парки та двори. Учасниками дорожнього руху є водії, велосипедисти, пасажири та пішоходи. Дорожні знаки допомагають регулювати рух транспорту та пішоходів. Дотримання правил дорожнього руху дозволяє уникнути небезпечних ситуацій. Потрібно виявляти повагу до всіх учасників дорожнього руху та прогнозувати наслідки своїх.